Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми починаємо з вами новий розділ, який називається «Народні казки». І почитаємо сьогодні українську народну казку «Вовк та собака». Вже дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав. Щоб урок минув немарно, працювати треба гарно. Працюємо за підручником, сторінка 38-39. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Почнемо з мовної розминки. Дмухніть на кульбабку. Як кумкає жабка? Як пищать курчата? Як шипить лебідь? Як сичить змія? Прочитаємо разом з сонечком. Ла, ло, лі, ли, ля, ле, лю, лу. Наступне сонечко самостійно. І ще одне. Молодчинки. А тепер впізнайте слово, яке сховалося за листочками. Вірно, тут слово казка. Наступне слово народ. І останнє правда. Молодці. Скажіть, будь ласка, чому казки називають народними? Вірно, тому що їх написав народ. Давайте з вами створимо асоціативний кущик до слова казка. Що ви уявляєте, коли чуєте це слово? Наприклад, це чудеса, тварини, дружба, герої, зло, повчання, мудрість, добро. Народні казки відомі з давніх давен. Їх складали і передавали з уст в уста наші предки, тому в народних казках немає автора. Це спільне надбання народу. Найдавніші казки – це про тварин. За словами та вчинками їхніх героїв можна розпізнати людські якості, а також зрозуміти, як потрібно поводитися в житті. Тому і говорить прислів'я: казки маленькі, а розуму в них багато. Тут ти прочитаєш українські народні казки та казки інших народів Європи.
Пригадайте, які звірі й птахи є головними героями відомих вам українських народних казок. У казках, діти, кожен герой має свої риси характеру. Давайте встановимо відповідність між словами. Вірний у нас хто? Як собака. А голодний? Як вовк. Хитрий? Як лисиця. Колючий? Як їжак. Боязкий? Як заєць. А вайлуватий? Як ведмідь. Молодчинки. Будьте, діти, вдумливими читачами. Визначайте тему дійових осіб твору. Знаходьте причину і наслідки цих подій. Які ознаки казковості є в кожному творі? Що в казках схвалюється, а що засуджується? Давайте з вами прочитаємо примовку до казки Тетяни Майданович. В кожній казці є урок, мов у квіточці медок, і дівчатка, і хлоп'ятка, як веселі бджоленята, погадаймо, політаймо, в казці меду пошукаймо. Якого ж меду в казці закликає пошукати поетеса? Вірно, це урок. Знайдіть, діти, у змісті цей розділ. В кожній казці є урок, мов у квіточці медок, на сторінці 141. Та прочитайте назви казок, які входять до цього розділу. Це українська народна казка «Вовк і собака», «Цап і баран», «Виноград і змія», «Оселедець і камбала». А з яких вони країн ці казки? Є українські, є болгарські, є польські. Правильно. Читаючи, звертай увагу на наголоси. Неправильний наголос може змінити значення слова. У якому значенні в назві розділу вжито слово «урок» – в прямому чи переносному? Слово «урок» може бути як навчальне заняття, певний проміжок часу, відведений для заняття групою учнів. А може бути події або наслідки цих подій, які допомагають їх глибше зрозуміти і правильно оцінити. Отже, про який урок говориться у нас? Вірно, про другий, про події або наслідки цих подій. Молодці! Прочитайте, діти, назву казки, яку ми сьогодні будемо читати. Вовк та собака. Скажіть, хто буде її персонажами?
Вірно, це вовк і собака. А що вам відомо про цих тварин? Про їхні характери? У яких стосунках вони в реальному житті? Вірно, діти, вони в поганих стосунках, вони не дружать між собою, а полюють. На вашу думку, які події можуть відбуватися у цій казці? Давайте прочитаємо та дізнаємося. Можете слідкувати в підручнику на сторінці 38. Вовк та собака. Українська народна казка. Зустрілись вовк та собака. Собака питає: «Чим ти, брате, живеш?» «Коли голодую, – відповідає вовк, – а коли що натраплю, м'яса десь дістану». Собака: «Так ти м'ясо їси? А худий який? А чого ти такий гладкий? Як ти сам живеш?» «Я в хазяїна двір стережу, то хазяїн мене добре годує. Може, й ти погодишся піти господу стерегти? Він і тебе годуватиме». Вовк погодився, пішов. Ідуть та розмовляють. Вовк глянув на собаку та питає: «А чого в тебе шерсть на шиї потерта?» А собака каже: «Мені хазяїн ланцюг надіває на день, а на ніч скидає». Злякався вовк. «Прощавай, собако, краще я голодуватиму, ніж ланцюг на шиї носитиму». Чи сподобалася вам казка? А чим вона сподобалась? Можливо, чимось зацікавила? Можливо, щось здивувало вас? А чи справдилися ваші передбачання щодо можливих подій? Трошки відпочинемо.
Yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Yo, turn it up, yo. Yo, turn it up, yo.
Ну що ж, відпочили, працюємо далі. Словникова робота. В тексті є слово ланцюг. Це низка металевих кілець, послідовно з'єднаних одне з одним. Давайте почитаємо слова луною. Вовк, собака, хазяїн, гладкий, шерсть, ланцюг, зустрілись, натраплю, стережу, розмовляють, прощавай, голодуватиму. Знайдіть і прочитайте слова, у яких є букви, що завжди позначають два звуки. А зараз, діти, прочитайте самостійно цю казку на сторінці 38. Дайте відповідь на запитання. Між ким відбувався діалог? Яке питання зацікавило собаку? Що здивувало пса? Як здобував собі їжу собака? Що собака запропонував вовкові? Чи пристав вовк пропозицію собаки? Чим закінчилася зустріч вовка і собаки? Виберіть відповідь на запитання, чому вовк відмовився йти до хазяїна? Не хотів носити важкого ланцюга, міг прогодуватися сам, свобода йому дорожча за їжу. Поясніть свій вибір. Давайте прочитаємо прислів'я. Вовка як не годуй, а він все в ліс дивиться. Як ви розумієте це прислів'я? Діти, вовк – це хижа тварина, вона ніколи не стане домашньою. І скільки б людина не годувала навіть маленького вовченятка, він все одно буде хотіти волі, хотіти втекти в ліс. Перегляньте мультфільм за мотивами української народної казки «Жив-був пес».
В одному селі жив колись пес. Ціле життя служив він справно, але ось постарів. І нюх не той, і око не те, і ноги ніби не свої. Господарі його були людьми добрими і все терпіли.
Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду дюк, канареючка, Роман Козиря, в'яже, Катерина загріва, Грицько Волина купа. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Що мене голови?
Боже, помагай! Ти що, по деревах лазиш?
Та ось пташку хотів.
Ага.
Та я ось гуляв, гуляв.
Ага. Прогнали? А пам'ятаєш, як ти мене ганяв?
Так я теє.
Ну так, робота така, еге ж. А я все життя тут тиняюсь, і ніхто мені й кісточки не дасть.
Так я ж теє.
Тепер як я, а?
Дитя не прим'яв?
Та що йому зробиться?
Ну, бувай.
І став пес жити, як і попервах, навіть ще краще. З часом забулися колишні негаразди, все забулося.
Я теє.
Що? Знов?
Ні, ти того їсти хочеш?
Певно, заспіваю.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
А тепер таки заспіваю.
Ой, там сиділа пара.
Ну ти теє.
Спасибі. Ти заходь, коли що.
Вони сиділи, парували, Сизими крильми.
Ну що, дітки, сподобався вам мультфільм? Якщо так, можете подивитися його ще раз. Прочитайте казку за ролями з кимось із рідних та визначте головну думку. Скажіть, яку казку ви сьогодні читали? Чи є в неї автор? Хто є героями казки? Про що спонукає замислитися ця казка? Дякую вам за роботу, дякую вам за урок. Оберіть собі цеглинку свого настрою. До побачення!